Всім доброго дня. Я випустив матку, але ще не... Опа, якраз її тут видно, ану, дивись сюди. П'ятий номер, маточка від Георга Махе. Видно її. Це перший випуск. Її взяли. Пішла. Більше каштанова маточка, іменно п'ята. Помилка мах, маховських е, тих, як їх, робочих, дуже, дуже дилово приклеїли мітку, ну, за боком. Прийдеться, виш, як за боком, не, не по центру. Або дідо сам клеїв. Ну, дай Боже, він старенький чоловік, то молодець. Е, матка приїхала цього року, пару днів тому. У родословній цієї маточки є професор Тізлер. Не Тізлер виводив матку, а матку вивів сімнадцять двісті вісім, я фамілії всіх не пам'ятаю, а проходить по Тізлерові. Не виджу, чи кормлять, ну я і так кожні п'ять минут буду дивитися, щоб все було в порядку. Хоч її фактично вже можна сказати, що прийняли. Так, пішла. Відводочок на три рамочки. Дві рамочки печатки. Я провірив, що нема маточників під таким ковпачком. Ну, це і так, вона перша, випущена другий. Пройшло декілька хвилин. Я ж її випустив по-своєму неправильно. Тому душа не на місці. Чому я її випустив неправильно? Підселення було на рамку, викачану, на якій був викачаний мед. І тому матка не мала можливості сіяти. Тепер треба її знайти, чесно, красно, і успокоїтись. Навіть якщо б хотіли вбити, вони ще не встигнуть вбити. Ну, душа не на місці. Душа буде на місці, коли я її побачу. Я дивлюся внизу, якщо щось. Та я мітку не вижу. Тепер вже точно душа не на місці. Я нам беру четверту рамку.
Ну, це таке. А, ні, ну все на місці. Матка прийнята. Вона вже перейшла дві рамки. Між іншим будете видіти, ми будемо пере, переклеювати мітку. Відео по тому буде. Бо мітка стоїть за боком, її загубить матка, потім починаються проблеми. Мітку здоймемо, переклеїмо мітку нашим клеєм медичним Б Ф шість, по-моєму, Слава, да? Б Ф шість, медичний клей. Ну, якось нестандартно. Но маточку можна по цьому відео впізнавати, все так, як має бути. Сфокусуй нормально на маточку. Я... Опа. Оп. Вона більше каштанова така. Мені такий колір найбільше любиться, хоч я по кольорах не, не перебираю. Ще раз скажу, що тут є. Тут є у крові Тізлер. Матка Тізлера. Є такий професор Тізлер. То не він виводив, но це нагадую, це деяким, деяким моїм критикам імена не називаю. От помилка, яка помилка? Матка не могла засіяти, тому що на, на дні ячейки було, на дні комірки був нектар, який викинутий. І матка сіяти не могла. Тепер матка буде сіяти. Це випущена матка неправильно. Переходжу до правильного, де можна не переживати. Так. У нас три матки. Тепер буду знати, що тут п'ята. Тут випускати вже будемо правильно. А чому правильно? І ну, відео затягнеться. Три маточки. Відео чуть-чуть піде далі. Розплід вийшов. Молоденька бджола, вже льотна. Слава Богу. Тоже рамочка. Ну ця вже не після відкачки, ця вже осушена була. З другого боку тут був такий нюанс, я заліпив. Десь була, я заклею, о, тут заклею. Вже обгризли. Вони зробили ямочку. І туди пролізла одна бджола. От вона там бродить. Маточка під номером, Слава, ти ліпше видиш. вісімнадцять.
Видно? Я спокійно можу тепер її випускати, але випускати я буду трошки інакше, не так, як всі, а так. Раз переклав, тому що матка легка, може злетіти. Треба той процес, хай бджоли підійдуть до неї. Не йдуть? Ну, чому правильно? Тому що якщо Слава сфокусує, там вже комірки засіяні. Так, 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 так. Видно, яйце видно? Видиш, о. Цю, за цю матку я вже не переживаю. Тому що, тому що раз є яйце, значить, значить матку кормлять. Яйця не буде, якщо матку не кормлять. А, вусами, все, обстановка. Оце саме приємно. Саме страшно і саме приємно. Е, всі матки, які ми випускаємо при підселенню, не дешеві. Ми тільки підконтрольно. Я ще сьогодні, кажуть, не треба дивитися, я ще сьогодні п'ять разів відкрию всі три вулики. То гарантовано. Ну, цього я не переживаю. Там яйце є, вона вже у роботі. Яйце є, через три дня, у вівторок буде закладка з них уже. Перші маточки будемо закладувати у вівторок з цього матеріалу, з перших яєць. Вони великі, вони то-то, і вони підуть зразу на то-то, як то се називає? Тестування по Україні. Я людям скажу, що матка виведена з-під тої, з-під тої. Так. Це на ребро. Перший раз ми поселили на Дадан, бо я не знаю чому. Так Міша захотів. Або так, то то, ну, дати їм більше роботи для того, щоб протестувати. Третю я ще не дивився. Підселення було. Забери, якщо можеш бляху забрати. Чуть-чуть мухи докидались, бо то таке діло. Ми вчора заселення робили нуклеус парка. Тут рамочка така. Маточка така. І маточка засіла. Даже, о, зараз, ну, мало бджоли тут. Тому я трошки побоююся, але не біда. Вовка бояться в ліс не ходити. Знімаю. Так, матку треба видіти, бджолу запустити. Отак. Без бджоли матка може злетіти, а так має по-закарпатськи загуру, а як то, то, як то сказати українською, має з ким поспілкуватися.
І так ми випускаємо, дивимося. О, тут більше вже бджоли, молод, так, вже тут. Опа. А то, опа, матка вилізла, це вже для мене все недобре. Ну, не біда. Третя матка. Я заховав від Славіка. Ну, тут, тут, тут. Деколи руки трясуться. Ну, як назло, не хоче перелізти на рамочку. Ну, мені треба, аби вона була там, а не там, де, де вона хоче. Ну, дивись. От, от такі бувають нюанси. Яка от матки потім злітають? Злітають, якщо ви неправильно випускаєте. Видите, я неправильно тип. Тик-тик-тик. Ну йо. Так, ну злізь. Ну, перейдеш. Це адреналін конкретний. Ну, ну. Буде, буде він конкретний. <laughs> Поки не сяде. Не, ну, от. Добре. Жартувати з ним не будемо.
Переклади, може, з колпачком на другу рамку.
Я боюсь. Ага. Добре, молодець. А заодно подивлюся. Мені треба видіти маточник чи. Добре, попробуємо. А маточника не має бути. Ну, що печатка. Зійшла чи не зійшла?
Ні.
А. Провір, що вона там, бо є. А тепер ще одне тобі покажу. Сфокусуй яйце. У мене вже рука затерпла. Добре. І так, і так не злізає до того. Добре, на цій хорошій ноті будемо відео завершувати, бо воно просто вже лишня трата часу. А я і так мушу проконтролювати. Ну, перемоги Україні, всім мирного неба, хорошого всім сезону, і матковивідного, і медовикам, а щоб було багато меду і дорогого. Все-таки, аби дорожче платили всім. Ми того варті. Будьте здорові!